Майже рік минув після загибелі Сергія Палешка. Загинув від пострілу, що його зробив капітан Олександр Зиков. У кінці липня цьогоріч Артемівський районний суд виніс вирок офіцеру – 3 роки за необережне поводження зі зброєю. Мати загиблого побивається, вважає покарання за смерть сина недостатнім і несправедливим.
Ми не згодні з цим приговором, з тим вироком, що вони зробили. Що це таке? Вбити людину і дати 3 роки. За крадіжку дають більше. Це ж навмисне вбивство, навмисно. Тут ясно, як білий день.
Наразі родина намагається оскаржити вирок через перегляд статті. Посилаються на статистику подібних історій у зоні АТО та їх закінчень.
Фактична сторона його дій про те, що це умисний злочин, вона не викликає сумніву, жодного сумніву ні в потерпілої сторони, ні в мене особисто. Я думаю, що і в інших людей теж. В зоні АТО є більше десятка таких справ аналогічних, і вони всі порушувалися за статтею 115 «Умисне вбивство».
Сторона затриманого теж незадоволена. За словами захисника офіцера Зикова, військовий всіляко сприяв слідству, тож просять пом'якшення.
Его перевоспитание возможно без изоляции от общества, то есть возможно, когда он будет находиться на свободе. Поэтому я прошу изменить приговор Артемовского горрайонного суда 29.07.15 года и смягчить наказание моему подзащитному, поскольку оно по своей строгости не соответствует тяжести уголовного правонарушения и личности обвиняемого.
А мати обвинуваченого переконана, її син сам є жертвою.
Получил он за то, что встретился с вот этой бедой, с пьянством в АТО. Беда моего сына в том, что он жалел таких бойцов. И жалел раньше, не вовремя подавал рапорты, боялся, что их лишат премии и их семьи останутся без тех средств существования.
1 жовтня апеляційний суд Донецької області залишив попередній вирок без змін. Родина Сергія Палешка збирається подавати касацію. Що робити їм, родина Олександра Зикова поки рішення не прийняла. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.